Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні з вами я, Безуська Алла Герасимівна, кандидат біологічних наук, доцент. І ми продовжуємо наш проєкт, який присвячений проблемі біорізноманіття. І сьогодні ми розглядаємо історію розвитку життя на Землі як ключ до розуміння сучасної картини біорізноманіття. Отже, починаємо. Нам треба зазначити ще і таку закономірність, що біорізноманіття є всюди, де є життя. І це зрозуміло і не вимагає багато, як кажуть, міркувань. Всюди, де є життя, ми знаходимо різні прояви біорізноманіття. Навіть у тих місцях, де людина вимушена докладати всі сили для виживання, це і пустелі, арктичні ландшафти, всюди є, всюди є сліди численних видів тварин і рослин. Життя можливе в місцях з будь-яким сполученням значень температур, вологи, але, пам'ятаємо, за умови, що волога доступна живим організмам. Отже, ключ до розуміння сучасної картини біорізноманіття. Де ми будемо шукати цей ключик? А ключик ми будемо шукати в історії. Протягом всієї історії Землі на ній з'являлися, переживали період свого розквіту, вимирали багато видів тварин і рослин. І, між іншим, існуюча кількість видів складає, можливо, лише одну тисячну частку від загальної кількості видів, які будь-коли населяли Землю. Ми казали з вами тридцять мільйонів, навіть сто мільйонів видів на сьогоднішній день може існувати на нашій планеті, але це всього-навсього одна малесенька тисячна частка від загальної кількості видів, які колись були на цій землі. Таким чином, <clears throat> що можна сказати? Що сучасна картина біорізноманіття – це свого роду функція часу. Ключ до розуміння існуючого біорізноманіття, зміни флори і фауни мають дати, може дати лише геологічна історія Землі. А ми з вами пам'ятаємо, між іншим, що наслідком еволюційного процесу є біорізноманіття. Знову-таки біорізноманіття. Крім цього, адаптованість організмів і підвищення складності багатьох з них. Отже, все ж таки для того, щоб нам знайти цей ключик, так, нам треба ще звернутися до такої науки, як біогеографія. Це наука про географічний розподіл організмів. І головна задача цієї науки є пошук закономірностей поширення рослин і тварин та пояснення причин того, як ці закономірності сформувалися у далекому минулому.
І е, треба зазначити, що одна з найграндіозніших подій, яка визначила розподіл тварин і рослин по поверхні Землі, це дрейф материків. В той час, коли у флорі та фауні відбувалися масштабні еволюційні події, популяції фрагментувались по окремих материках. Тобто ми не будемо виключати роль еволюційних механізмів, але ми можемо казати, що ці еволюційні події, вони відбувалися на фоні дрейфу материків. І що ж це за дрейф материків? Знову у нас погляд у минуле. І нам треба розглянути тектонічну гіпотезу дрейфу материків, яка була запропонована німецьким метеорологом, геофізиком Альфредом Вегенером ще в минулому столітті, в тисяча дев'ятсот дванадцятому році. В основі цієї гіпотези лежать уявлення про те, що материки складені гранітними породами, ізостатично плавають на підстилаючому базальтовому шарі, що досить так важко собі уявити людям, далеким від геології. Так? І спочатку вся поверхня землі була вкрита тонким гранітним шаром. Пізніше весь гранітний матеріал зібрався в єдиний ось цей блок і сформувався материк Пангея. Але протягом мезозоя, кайнозоя, і тут у нас, ось тут Пангея ще в палеозойській ері розглядається, тоді як протягом тріасового, юрського і крейдяного періоду, а це вже мезозойська ера, і е, на початку, будемо казати, ще і в кайнозойську еру, так, відцентрові сили розкололи материк на частини, і гіпотеза вона базувалася на подібності форм рельєфу, геологічної будови та до мезозойської фауни і флори протилежних берегових зон Атлантичного океану. Із кінця сімдесятих років ХХ століття гіпотеза Вегенера набула нового розвитку, і вона трансформувалась в гіпотезу тектоніки літосферних плив, плит. Отже, подивимося. двісті двадцять п'ять мільйонів років по тому, це ще палеозойська ера, це кінець, це пермський період, один континент Пангея. Так? І далі під час тріасового періоду почалося, почалося розходження материків, утворилася Лавразія і утворилася Гондвана. Так? Далі, під час юрського періоду, вже відбувається е, такий початок розколу е, Лавразії на Північну Америку і Євразію, і Гондвана теж починає вже розпадатися. І ось тут ми бачимо розкол між Південною Америкою і Африкою. А вже під час крейдяного періоду ці материки вже будуть, ми бачимо, повністю відокремлена Південна Америка від Африки, і починається ось цей дрейф материків, який на сьогоднішній день ми знаємо, де розташовані в західній і в східній півкулі ці материки. Ну і нам треба трошки зануритися в геологічну історію Землі. А скільки років нашій планеті? Дуже-дуже багато. чотири і шість десятих мільярдів років. І цю історію, геологічну історію Землі можна розподілити на так звані чотири еони. Це такі часові, часові відрізки в історії Землі. І перший з них – це Гадей. Ось перший відрізок – це еон Гадей. Ще під час цього Гадею, це він тривав до шестисот мільйонів років, тобто розпочався чотири і шість десятих мільярдів і завершився на позначці чотири мільярди років. І після цього настає, настає вже новий еон, який має назву Архей. Архейський еон, він розподілений, поділений на чотири, на чотири ери, на чотири ери: еоархей, палеоархей, мезоархей і неоархей. І вже ось тут, в ео, в еоархеї, відбулося дуже визначне, бу, бу, трапилася визначна така подія, це поява перших клітинних форм життя. Звичайно, це були прокаріотичні організми. І протягом археїв відбуваються, відбуваються такі еволюційні вже зміни, і в неоархеї вже є не лише прокаріотичні, а й еукаріотичні організми. Є, відповідно, виникає процес фотосинтезу, статевий процес. Тобто еволюційний, еволю, еволюція уже цих форм життя відбувалася протягом півтора мільярди років, бо тривалість цього, цього еону архею, архейського була саме півтора мільярди років. І настає новий еон. Після цього настає новий еон, це протерозойський еон або протерозой, який тривав найдовше. Цей еон триває найдовше, майже два мільярди років. І що ж відбувається протягом цього, цього еону? Тут ми маємо вже еволюцію еукаріотичних організмів, еукаріотичних клітин, і навіть вже були спроби сформувати багатоклітинні організми, і насамперед, ну, ось мова буде йти про, про багатоклітинні тварини, і навіть в кінці, ось тут, знову таки, треба сказати, що ось цей протерозойський еон, він поділений на три ери: це палеопротерозой, це мезопротерозой і неопротерозой. І ось необхідно сказати, що в кінці цього неопротерозою виникає так званий вибух. От, едіакарський вибух, і він характеризувався появою багатьох багатоклітинних тваринних організмів, але вони, як вважають багато вчених, це була така перша спроба формувати багатоклітинні тваринні організми, і вона виявилася не дуже вдалою. І тому, незважаючи на такий вибух, який характеризувався дуже, ну, достатньо, достатньо, будемо казати, різноманітними формами, але він був не дуже вдалим і якраз на межі між На межі між протерозоєм і фанерозойським еоном, а це останній еон, який поділений на три ери: палеозойську, мезозойську і кайнозойську. І ось тут на межі перед періодом кембрійським палеозойської ери відбулося, відбулося вимирання ось ці, ці, цього едіака, цієї едіакарської фауни. І дуже швидко, дуже швидко формувалася нова фауна, це тепер уже кембрійська фауна, яка нагадує, яка характеризувалась наявністю типів багатьох безхребетних тварин, які і сьогодні нагадують Нагадують тих, ті форми, які, можливо, були і жили ще в камбрійському періоді. Взагалі палеозойська ера характеризувалася такими визначними подіями. В Силурі відбулося, відбувся вихід рослин на суходол, в Девон це вік риб, тобто це вже не тільки безхребетні тварини, а тут уже різноманіття риб спостерігається. В карбоні, в кам'яновугільному періоді вже з'являються, ну, ще в девоні з'являлися перші такі перехідні форми від кістеперих риб до е, амфібіїв. В карбоні е, вони розвивалися досить швидко, але в карбоні вже зароджувалися і рептилії, які потім були вже панівними, починалось таке панівне положення цих рептилій і спостерігалось воно вже в пермському періоді, а розквіт, розквіт рептилій, і ми кажемо світ динозаврів, розвивався протягом мезозойської ери. Ну і в кайнозойську еру під час уже неогену починала формуватися сучасний, сучасна фауна і сучасна флора. Отже, якщо ми захочемо так собі уявити в яскравих фарбах і уявити собі, яке ж було життя в ці, протягом фанерозою, а, от, то навіть починаючи з архею, правда, тому що ось якщо ми хочемо перегорнути ці сторінки картини Зденека Буріана, то ми там можемо побачити все. І як, як на його думку і на думку його колег виглядала земля в архейську, в архейському еоні, протерозойському еоні. Ось тут ми маємо архейський еон, протерозойський еон, це вже палеозойський еон розпочався, це Кембрій, Ордовік, Силур, Девон, Карбон. І тут ми маємо вже пермський період, тобто останній пер, пермський період палеозойської ери, а далі ми вже бачимо ось це мезозойська ера з таким, ось тут картина, де видно дійсно велику кількість різних видів динозаврів, які панували і в морі, і в повітрі, і на суходолі. І, звичайно, завершився, завершилася ця мезозойська ера вимиранням динозаврів. Це така віха, яка розділяє мезозойську і кайнозойську еру. І під час уже кайнозойської ери відбувалося поступове, поступова еволюція флори і фауни. І ось тут на останній картинці ми бачимо мамонтів, так, які вже існували в антропогені. Це останній, останній такий період кайнозойської ери. Ми живемо в кайнозої, ми живемо в голоцені, і це такий, таке міжльодовиків'я, яке дозволило людині дійсно опанувати планетою Земля. Ось тут можемо познайомитися з Зденеком Міхаелем Франтішеком Буріаном. Це чеський художник і книжковий ілюстратор. Він відомий завдяки палеонтологічним реконструкціям. Він працював спільно з професором, доктором природничих наук Джозефом Августою та палеонтологом Зденеком Шпінером. Він працював ще в минулому столітті, всередині минулого століття. А ось якщо ми з вами захочемо познайомитися не просто як, з тим, як виглядали, як виглядали ті ж самі динозаври, а тоді ми можемо з вами подивитися науково-популярний серіал бі бі сі тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, що оповідає про життя динозаврів на основі новітніх на той час наукових реконструкцій, а візуальний ряд створений із поєднанням комп'ютерної графіки і аніматроніки динозаврів та реальних планів природи. І основна частина серіалу, вона складалася з шести епізодів, і вон, цей науково-популярний серіал, він був ну, надзвичайно, надзвичайно вдалим і навіть мав своє продовження. Якщо захочете, поцікавтесь, подивитесь. Мало того, виходили не лише науково-популярні серіали, були ще і художні науково-фантастичні фільми. Один з них – це американський художній такий науково-фантастичний фільм, який вийшов в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Режисером його був знаменитий Стівен Спілберг. Це вдала була така робота, яка потім іще продовжилася. Ще два таких фільми були випущені як продовження цього парку юрського періоду. І треба сказати, що дійсно багато людей, вони цікавляться цією, цією частиною, ось цим частиною цього фанерозойського еону, яка якраз і ознаменувалася таким розквітом тварин, яких на сьогоднішній день немає, але пам'ять про них живе. Отже, ще раз повертаємося до еволюційного розвитку біоти. Не лише поява нових видів, не лише поширення цих видів на нашій планеті, а іще і ось такі вимирання організмів спіткали ось цей розвиток біоти нашої планети. Ще під час, під час палеозойської, палеозойської ери ми бачимо зменшення на п'ятдесят відсотків, зменшення це на межі ордовіку і силуру, на межі з девону і карбону на тридцять відсотків зменшилася кількість родин тварин. А ось що стосується ось цього вимирання, то воно було найбільшим взагалі в історії біоти Землі. Це на межі між пермським періодом і тріасом. Це вже між закінченням палеозойської ери і початком мезозойської ери. Це було найбільше вимирання. шістдесят відсотків родин тварин, включаючи і морські види, і комахи, і амфібії, і практично трилобіти зникли ось тут на межі між, між палеозоєм і тріасом. І ось тут ми ще бачимо, що протягом мезозойської ери теж було вимирання між тріасом і юрою, але там тридцять п'ять відсотків лише втратила біота Землі на той період. Якщо ми подивимося на останнє природне, природне таке вимирання, то сталося воно на межі між мезозойською і кайнозойською ерою, коли закінчувався ось цей крейдяний період мезозойської ери, і наставала вже кайнозойська ера. І тоді, знову-таки, на п'ятдесят відсотків зменшилась кількість родин тварин на нашій землі. Тобто, ось так іде, ми бачимо на графіку дуже добре ріст, ріст іде біорізноманіття і скорочення, ріст, скорочення. Ну, на сьогоднішній день, звичайно, що не лише природні такі процеси викликають, викликають зміни біоти, а ще і антропічні впливи. Отже, ми сказали, що дійсно ось ці Дрейфи, дрейф материків, він відіграв дуже значну роль в процесі формування біоти Землі. Але ще і природні такі еволюційні, еволюційні фактори, вони теж брали участь в формуванні не лише видів, але і надвидових таксономічних одиниць. І які форми філогенезу, історичного розвитку біоти ми можемо з вами називати? По-перше, це дивергенція, це розходження ознак і властивостей у спочатку близьких груп організмів в ході еволюції, результат існування в різних умовах і неоднаково спрямованого природного добору. Дивергенція в межах виду, вона спостерігається, але там вона може бути оборотною, тоді як макроеволюційні зміни є необоротними. Конвергенція – це другий такий, друга форма. У неспоріднених груп, що розвиваються у подібних умовах, можуть виникати подібні пристосування. Конвергентна зовнішня подібність у багатьох форм сумчастих і плацентарних ссавців є доказом такої конвергенції. Так? Паралелізм, коли раніше диверговані групи потрапляють у подібні умови існування, у них незалежно паралельно можуть формуватись подібні адаптивні ознаки. Ну, тут ми маємо, звичайно, таку ілюстрацію такої подібності форм сумчастих і плацентарних, так, якщо ми зробимо такий погляд у минуле, і в умовах ізоляції тварини і рослини кожного континенту розвивались незалежно. І чим пізніше відбулось розділення ділянок суходолу, тим більша подібність спостерігається між тваринами і рослинами, які їх населяють. Можемо ще зробити один погляд у минуле і знайти ось таку ще ілюстрацію паралелізму. Паралелізм, нагадує, це процес еволюційного розвитку в подібному напрямку двох або декількох видів, що початково зазнали дивергенції. Отже, паралелізм – це форма конвергентного розвитку філогенетично близьких груп організмів. Ось це південноамериканський вид дикобразів, а це африканець, африканський дикобраз. Ще зробимо один погляд у минуле і е, згадаємо про важливість палеонтологічних даних, які дозволяють відтворити грандіозну картину еволюції форм життя, е, характерною рисою якої була багаторазова поява, розквіт і вимирання великих груп тварин і рослин. Найдавніших з птахів, така перехідна форма, так, між е, справжніми птахами і плазунами. Це археоптерікс, він мав спорідненість з плазунами. Археоптерікс мав крила і пір'я, але, напевно, він літав не дуже добре. І крім того, у нього були кігті на крилах, які дуже допомагали йому лазити по деревах. Ну і, звичайно, дрейф материків дуже важливий, але дуже важливими були, була і роль клімату в формуванні фауни і флори материків. Клімат змінювався набагато швидше порівняно з рухом материків. Вплив клімату на біорізноманіття можна прослідкувати на прикладі змін, які відбулись в Європі в четвертинний час протягом льодовикового і міжльодовикового періодів. Під час максимального розвитку льодовика Середня Європа була тундрою з карликовими березами, вербами, дріадами, а вся флора помірного клімату була витіснена на південь. Потепління, яке наставало під час міжльодовикових періодів, дозволяло теплолюбним рослинам, насам, ну от насамперед винограду, повертатись до районів, що були розташовані північніше від Альп, а теплолюбні, а в теплолюбній фауні давнім слону чи гіпопотаму проживати в Європі. Зміни періодів похолодань і потеплінь сформували рослинність Європи, при цьому можна виділити декілька зон рослинності. У кожній зоні поряд з характерним для неї типом рослинності зустрічаються ізольовані популяції рослин і тварин. Це сучасні свідки колишніх змін клімату. Такі види, які називаються реліктами, вони слугують нагадуванням про періоди холодного і теплого клімату. Ось тут ми бачимо така е, кедрова сосна європейська. Це типовий релікт, який росте у нас в Карпатах. Ну і ось це один з таких відомих реліктів, це е, гінкго білоба, це взагалі така рослина, яка росла в період, коли ще жили ось ті динозаври, яких ми сьогодні згадували. Отже, я дякую вам за увагу. Якщо е, вам цей матеріал видався цікавим, то просимо записуватись, підписуватись, вибачте, на наш канал. І е, ми прослуха-, ви прослухали сьогодні тільки першу частину цієї теми. Якщо вам буде цікаво, а що ж в другій частині, то, будь ласка, приєднуйтесь до нас і будемо працювати разом. До побачення!